Шановні, доброго дня! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Продовжую займатися квітами. Зараз знаходжусь в своїй тут лабораторії. Ну що, двадцять сьоме лютого. Сьогодні займаюсь, вже весна на носі, но обіцяють березень прохолодний. От. Ну, подивимось, може для нас на півдні не буде таким прохолодним. А сьогодні я е, сажаю живці пеларгонії зональної. Я вам розповідав, що і показував, що осінню під зиму я закладував е, <clears throat> живці на вкорінення ну, в цій своїй кімнаті. Тут у мене двадцять квадратних метрів виходить. От, ну, є опалення на випадок сильних морозів, а якщо нема морозів, я не, тут не опалюю. Проте у мене тут створені теплі стелажі. Про це я вже теж розповідав, що тепловим <clears throat> агентом у мене виступають електропростині. От, я їх положив під пленку. От, і от е, завдяки цьому, заложивши живці на вкорінення е, пізньою осінню, ну десь вже під грудень місяць, за три місяці я отримав е, ось такі вже вкорінені е, живці пеларгонії зональної. Добре розвинута коренева система. От, е, стан задовільний, не витягнуті, е, не жовті, е, ярко-зелені, незважаючи на те, що тут все-таки е, не сонце, от, підсвітка була фонарями. Ну, пеларгонія, як бачите, цього не сильно е, боїться. Да. А тепер е, висаджую, ну, поки ще не встановиться вже геть тепла е, погода, без е, катаклізмів і заморозків. Е, Побуде поки що моя пеларгонія тут в цьому приміщенні. А вже коли я побачу, що твердо вже перейшло на плюсову температуру і нема боязні повернення нічних заморозків, я перенесу в сонячну теплицю. От. Ну, як би там не було, завдяки от такому своєму приміщенню я отримав в зимовий період, і вже готові будуть саджанці пеларгонії. Дорости, от, зацвітуть і <laughs> все буде гарно. Так що, друзі, Хто дивиться за моїми, за моїм каналом, кому подобається моя, значить, праця тут з квітами, да. Ну, це не тільки хобі, ну і, слава Богу, додатковий заробіток до пенсії. От. Так що не, не просить у дітей, <laughs> да, а мать свої обігові кошти на карманні розходи. Приходиться займатися творчим процесом. Ну, а як кажуть в народі, вся праця повинна бути оплачена. Так що, друзі, кому подобається, можете поставити свої вподобайки, от, підписатися на канал. А на цьому буду завершувати е, сьогоднішнє включення. Ну і що ж, до нових зустрічей. Буду показувати далі, що в мене тут буде е, при вирощенні квітів. На все добре, всім мирного неба.